Вітаю, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас у мандрівку до лісу. Давайте дізнаємось, до кого ми сьогодні підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмедик, і ми сьогодні підемо до нього у гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми допоможемо першому? Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зветься він? Так, зайчик, правильно, малята. І першому ми будемо допомагати зайчику-побігайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Так, зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик великий, а зайченя маленьке. Зайчик і зайченятко бігли додому і розсипали свої морквинки. Які тут зараз морквинки? Велика і маленькі. Допоможемо нашим друзям позбирати їх. Які морквинки для зайчика? Так, велика. А для маленького зайченятка? Так, маленькі. Малята, скільки великих морквинок? Одна, правильно. А маленьких? Багато. Молодці. А тепер давайте допоможемо цим тваринкам дістатися додому. Хто живе під великою ялинкою? Зайчик, правильно. А під маленькими? Зайченятко. Скільки великих ялинок? Так, одна. А маленьких?
Багато, вірно. Дітки, зайчик зі своїм маленьким зайченятком дякують вам за допомогу. Цікаво, а хто ще живе в лісі? Кого ми там можемо зустріти? Дивина, живий клубок покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Так, це їжачок та маленьке їжаченя. А що полюбляють їжачки? Так, яблучка та грибочки. Давайте нагодуємо їжачка та його маленького синочка. Які за розміром яблука віддамо маленькому їжачку? Маленькі, а великому? Велике. Скільки великих яблук у їжачка? Одне, а маленьких? Багато. Тепер пригостимо їх грибочками. Для великого – великий, для маленького – маленькі. Скільки великих грибочків? Один, а маленьких? Багато. Ви молодці, малята! Їжачки дякують вам за гостинці і тепер хочуть з вами погратися. Давайте пограємо з нашими пальчиками. Їжачок маленький змерз і згорнувся у клубочок. Сонце їжачка зігріло і розпрямився клубочок. Ой, як чудово! А давайте ще раз спробуємо. Їжачок маленький змерз і згорнувся у клубочок. Сонце їжачка зігріло і розпрямився клубочок. Дуже чудово, дякую. Їжачкам дуже сподобалось, як ви грали з ними, і вони дають підказку, кому ще потрібна наша допомога. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках, я руденька. Так, це білочка. А якого кольору білочка?
Руда, правильно. А де живуть білочки? У дуплі. Подивіться, з ким білочка до нас прийшла у гості. Так, з маленьким білченятком. А що любить білочка? Так, горішки та грибочки. Давайте пригостимо звіряток і покладемо наші гостинці в кошик. У великий кошик будемо збирати які горішки? Так, великі. Для кого вони? Для мами білочки. А маленькі горішки для кого? Для білченя. Так, і покладемо їх у маленький кошик. Молодці, малята! Ви виконали всі завдання і допомогли друзям нашого ведмедика. Ось нарешті ми до нього і прийшли у гості. Погляньте, тут ведмедик зі своєю родиною. Який за розміром тато ведмідь? Великий. А мама ведмедиця? Трохи менша. А їхнє дитинча, ведмежатко? Найменший. А що полюбляють їсти ведмедики? Так, мед. Давайте кожного з них пригостимо медом. Татові ведмедику яку бочку з медом? Так, найбільшу. Мамі яку? Так, трішки меншу бочку. А ведмежаткові яку? Так, найменшу бочку з медом. Тепер нагодуємо наших друзів смачною кашею. Татові ведмедику яку тарілочку? Найбільшу тарілку, а мамі? Меншу тарілку з кашею, а ведмежатку? Так, найменшу тарілку з кашею. Молодці! Ми нагодували родину ведмедика. Дітки, наш ведмедик приготував для вас завдання. Погляньте на малюнок і оберіть більший будинок. А тепер навпаки, оберіть менший будинок.
Так, чудово! Дітки, ви гарно впорались з усіма завданнями. Давайте пригадаємо, де ми мандрували. Так, в лісі. А кого зустріли? Так, зайчиків, їжачків, білочок. Чудово! А як ми їм допомогли? Так, ми їх пригощали гостинцями. Дітки, вам сподобалась подорож? Скажем нашим друзям до побачення. Ви, малята, молодці!